Привіт! З вами програма «Веселий вікенд» та я її ведуча Ольга. До нас наближаються випускні. Випускний вечір – подія важлива і дуже приємна. А головне, що це буває один раз у житті. Як підготуватися до випускного балу? Що вдягнути і чи стригтися напередодні свята? Відповіді на ці питання в програмі «Веселий вікенд». Підготовка до випускного – справа важлива, але не забувайте і відпочивати. Кіно – це велика сила і прекрасна можливість відпочити, адже так прекрасно насолоджуватися цікавим сюжетом і гарною грою акторів. Цими вихідними Кінопалац Україна гостинно запрошує на перегляд фільму «Сан Андреас». Дивимося трейлер.
Це надзвичайно важливо. Краще їдь звідси. І зроби це негайно. Хоча все сталося тут, у Каліфорнії, це відчують навіть на Сході. Швидко лягайте!
Найголовніше, про що повинен пам'ятати кожен випускник, це про те, що бал – захід офіційний і консервативний. Сукню краще обирати не екстравагантну, а ніжну, жіночну, з легких тканин. У кольорі також є свої переваги. Краще, якщо це будуть пастельні тони, не кричущі. Сукня може бути не лише основою, базою для загального образу. Наприклад, сукня-футляр, на яке зверху одягається пишна спідниця, хвіст павича або спідниця балетна пачка. Можна пограти з деталями і аксесуарами. До однотонної сукні підібрати яскравий довгий шарф. Багато в чому наряд роблять саме деталі. Приберіть ці деталі після балу, і плаття стане буденним. Якщо говорити про модні тенденції, то можна зупинити свій вибір на сукнях з одним оголеним плечем. Це виглядає жіночно і в той же час урочисто, як у давньогрецьких богинь. Порад щодо зачісок є безліч, але найголовніше – природній вигляд. В цілому зачіску диктує наряд. Найкраще у всі часи – це доглянуте здорове волосся. Кардинально змінювати колір волосся і стрижку варто лише в тому випадку, коли ви впевнені, що буде краще. І то не за день-два до вечора, а як мінімум за тиждень. Дійсно, буває, що і стрижка нова до обличчя, але людина ще не навчилася з нею жити, нести її, а тому виникає невпевненість, яка відбувається в першу чергу на настрої. Порадьтеся з фахівцями, подумайте самі, чи потрібні вам зміни і які. Адже після випускного балу життя продовжується і вибраний вами образ залишається з вами. Хлопцям я теж не радила б робити стрижку день в день з випускним. Краще зробити це за тиждень. Стрижка не втратить форму, тому краще потурбуватися заздалегідь. Поговоримо про мейк-ап. Так як ми говоримо саме про випускників, а отже про юність, про молодість, про їх природність, свіжість, найголовніше тут, як і з зачіскою, доглянутість. Якщо є якісь проблеми, то вирішувати їх потрібно задовго до випускного вечора. У всьому потрібна міра, золоте правило, керуватися яким треба в усьому, зокрема і в макіяжі. Зробіть акцент на натуральність. Якщо ви плануєте робити мейкап самостійно, пропонуємо вам переглянути наступний сюжет. У багатьох зараз буде випускний, і тому я хочу показати святковий макіяж, який підійде і до випускного. Тон вже завдано, так як ми хочемо детально показати, як саме нафарбувати очі. Нам знадобляться багато пензликів. І перше, ми набираємо кремові тіні, причому попередньо можете нанести базу під тіні. Ми зафарбовуємо рухому повіку і далі виводимо світлі тіні за зовнішній куточок таким чином. У цьому макіяжі дуже важливо правильно намалювати рухому повіку, саме як в нашому варіанті. Далі, щоб зробити повіку об'ємною, додаємо сірі тіні з обох сторін і наносимо світлі шимерні тіні на куточок ока. Тепер потрібно зробити так, щоб стрілки повторювали складку повіки. Малюємо на складці своєрідну стрілку, тільки вона повинна бути не яскравою.
Потім її розтушовуємо і намагаємося, щоб стрілка по лінії росту вій повторювала наш малюнок. Після цього тоненьким пензлем промальовуємо складку вже акуратно і починаємо її розташовувати вже іншим пензлем, причому можна додавати на неї коричневі і бордові тіні. Під брову наносимо ті ж тіні, що і в куточок ока. Нижню повіку ми майже не фарбуємо, тільки підводимо лінію росту вій. Для вій можна використовувати водостійку туш, тому що на випускному бувають моменти, коли стає дуже сумно, ну ви розумієте, про що я говорю. В загальному ви завжди повинні виглядати добре. І якщо вам легко даються накладні вії, то ви можете приклеїти парочку в зовнішній куточок, але не багато, тому що вам доведеться ходити з ними всю ніч. Такий макіяж підійде як блондинкам, так і брюнеткам. Тільки потренуйтесь, будь ласка, до випускного і не забувайте, краса – наша головна зброя. Ну а щоб настрій був святковим, робіть голосніше і потанцюйте досхочу.
All around the world, pretty girls, wipe the floor with all the boys. Pour the drinks, bring the noise.
It's Iggy Iggs.
We're just so pretty. All around the world, pretty girls, jump the line to the front. Do what we like, get what we want.
Where you at, Britt?
We're just so pretty. Hey, don't you know that it's always the same? From Australia round to L A, you can bet you wherever the girls go, boys follow. We be keeping them up on their toes. They can laugh, but they don't get the jokes that you watch, they're so predictable. Some things don't change. The girls roll up, eyes on us, Watch them go.
Windows roll down, jaws on the ground. It's just so funny.
Like bees to the honey. All around the world, pretty girls, wipe the floor with all the boys. Pour the drinks, bring the noise. We're just so pretty. All around the world, pretty girls, jump the line to the front. Do what we like, get what we want. We're just so pretty. Tell me, is it true that these men are from Mars? Is that why they be acting bizarre? Every time I walk out of my house, it's like, hey, baby. They don't see me rolling my eyes. They're buzzing around me like flies. They got one thing on their mind. Some things don't change. The girls roll up, eyes on us, Watch them go.
Windows roll down, jaws on the ground. It's just so funny.
Like bees to the honey. All around the world, pretty girls, wipe the floor with all the boys. Pour the drinks, bring the noise. We're just so pretty. All around the world, pretty girls, jump the line to the front. Do what we like, get what we want.
Oh yeah.
We're just so
Взагалі, куди б ви не збиралися, відповідайте для себе на одне питання: яке враження ви хотіли б справити на ту компанію, в якій вам належить перебувати? Здатися скромним і елегантним або лишитися у пам'яті надовго? Відповівши на це питання, шукайте виразні засоби і вибудовуйте свій образ. Гарних вам вихідних та приємного відпочинку. До нових зустрічей!